Неділя, 7 грудня, хоч і вихідний, але ми вийшли на роботу, компанія Green Way Auto, тому що у нас нові поставки. Анонсував раніше, приїхали 4 ексклюзивчики. Дуже-дуже класні автомобілі, дуже-дуже цікаві автомобілі. І зараз покажу. Volvo V60, 2 літра дизель автомат. Хто хотів Volvo C30? 1,6 дизель механіка. Гляньте, в R-дизайні. 1,6 дизель D2, мотор механіка. Гляньте на цю красотку. Volvo S40. Нова машина. Чуть пізніше покажу і розкажу, чому нова. Гляньте, який вид. Ух. Класно. Тут дуже малий пробіг. І Mazda 5, мінівен. Друзі, телефонували, запитували, коли ж буде. Ось приїхала. 2 літра бензин автомат. Хто хотів на автоматі, будь ласка, тільки приїхала. Дуже рідко вони зустрічаються на автоматі, дуже тяжко їх вихватити. Ця в ідеальному стані. От давайте з неї почнемо. Спойлер, 7 місць. На ковпаках, на зимовій резини железки і комплект літньої резини на оригінальних легкосплавних дисках покажу. Не фарбована, красивий сірий колір в обвісах другого покоління. Класний красивий вид у неї. Із Швейцарії, 11 рік, 2 літра бензин автомат. Значить, є вся історія по обслуговуванню з підтвердженнями всіх пробігів. Хороша комплектація. Ось характеристики. 258 пробігу, 11 тисяч доларів, п'ятиступенчатий гідротрансформатор Aisin Швейцарії. По комплектації. Підогріви сидінь, круїз-контроль, управління магнітолою, датчики світла дощу, клімат-контроль, дзеркало з автоматичним затемненням. Ось такий салон.
Дуже-дуже класний стан. Така м'якенька, комфортна машина. По поводу колес до неї. Ось вони. Вкинули в цей автомобіль. Хороша літня резина. Ось на таких колесах. Це йде в комплекті. Противотуманки, ксенон, омивачі фар. Будь ласка, кому потрібна така ж на механіки, ну хто не хоче автомат, у нас є там одна стоїть. Вон там, в прекрасному стані на механіки. Ця красотка. Колір красивий. Колеса зачетні. З Бельгії. Комплектація, шкіра. 1,6 дизель D2, двигун, механіка, клімат-контроль, круїз-контроль, монітор. Значить, є сервісна книжка, є дійсний, гляньте, в 11-му тиждень назад техогляд вона проходила, дійсний техогляд. От, 103, верніше, не в шостому місяці, восьмому місяці вона проходила техогляд, 132 тисячі було. Зараз 138 тисяч пробіг, 10 350. Машина як нова. Тут по ній питань зовсім ніяких нема. Датчики світла, датчики дощу. Помилок ніяких нема. Класний, класний стан, шкіряний салон, складування дзеркал, парктроніки. Комплектація Сумум, считается одна з максимальних. Made in Belgium. Зборка в Бельгії. Ось такий Volvo S40. Бачу, диски тормозні нові. Зимова резина, якраз в сезон. Дуже красивий, якісний автомобіль. Так. Ця красотка. R-дизайн в обвісах. Цей автомобіль дуже красивий, дуже класно рулиться, дуже класно тримає дорогу, класна шумоізоляція, класна жорсткість кузова. Ну, от з всякими купешками, тими японськими, всім не зрівнять. Це якісний автомобіль. Ми його привезли з Німеччини. Вид у неї просто бомбезний. Колір такий спортивний. Спойлер. Гляньте, обвіси. Все як ви любите. А тепер дивіться салон.
Шестиступка механіка. Економна, їде класно. Гляньте, тут салон як новий, йому й зносу нема, начебто в ньому не їздили. Бережна, бережна експлуатація. Вон, бачите, і ручка, і педаль R-дизайн, руль йде, приборка синя R-дизайн. 249 пробігу. Класний якісний автомобіль. Обслужений, знаю. 10 тисяч доларів, 249 пробігу, 1,6 дизель D2 з Німеччини. Ну, таких в Україні ви не знайдете. Не фарбований. Volvo V60. Дуже-дуже-дуже цікава. Є що показати по ній. В топовій комплектації. Бачите, люк там є. Volvo Match Racing Edition. Висока, ніби, блін, ніби як піднята якась. Ну, тут все добре з ходовкою. Це у нас п'ятициліндровий. Двохлітровий дизельний двигун 120 кВт, 163 кінських сили. Ну, D3 потужність. Більш ніж достатньо. Парктроніки спереді, парктроніки ззаді є. Нові тормозні диски, біксенон, омивачі фар, камера заднього виду, датчики світла дощу, Швейцарії, 2011 рік. Але експлуатація випуску, ну в кінці, але експлуатація з 13-го року, я там передивлявся всі документи. Значить, 13300, 235 пробігу. Суму комплектація одна з максимальним. Дивимося сюди. Чорний салон шкіряний з електрорегулюванням передніх крісел, складування дзеркал, підігріви сидінь. 213 пробігу. А, бачите, а тут помилка 235, треба буде виправити. Біксенон. Камера заднього виду працює. Зараз перевіримо. Працює ще й з направляйками. Ось такий класний автомобільчик Volvo V60.
Це крісло з електрорегулюванням. Тільки заїхала ця машинка. Тому, друзі, кому цікаво, приїжджайте на перегляд, на тест-драйв. Вчора три автомобіля заїхало. Дві V60 на автоматі дизельні і Peugeot такий новенький у нас 3008. І сьогодні заїхало 4 автомобілі. Ця Volvo, C30, S, C40 і Mazda на автоматі. Анонсую, що у нас є програма кредитування, дуже класні лояльні умови, і приймаємо рішення за 3 години. У нас є послуга доставки автомобіля в регіони. Біля нас є сервісний центр МВС МРЕО, допомагаємо реєструвати швидко. І працюємо ми 6 днів на тиждень, неділя, вихідні. Ну, звичайно, якщо приїжджають автомобілі, то я виходжу, зустрічаю. Тому, друзі, графік роботи з 10 до 16:30, далі темно, зимовий період. Чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі. Підписуйтесь на канал Green Way Auto.